Що не так з вашою шлейкою? Я зібрала цілий арсенал неправильних шлейок. Все це шлейки, які купляли співробітники Тодлі вперше для своїх песиків. І хочу на їхньому прикладі розібрати, що ж з ними не так. І ми зараз знімаємо, до речі, я бачу собаку в такій самій неправильній шлейці. Поїхали. Перша шлейка, яка бісить мене найбільше, це ось така шлейка-метелик. Це шлейка, яка вдягається ось тільки на передні лапки, і вона дуже шкодить опорно-руховому апарату. Плюс тут не прошита е, оця зона на грудній клітині, воно гуляє, постійно перекручується. І плюс до того, якщо у випадку якоїсь бійки, у випадку якогось ЧП, або коли песик щось злякався, е, він в секунду може з нею виплутатися і втікти. Другий варіант шлейки, який мені дуже не подобається, це шлеї з біотану або шлеї з сот. Це е, взагалі дуже такий міцний матеріал, класно, що він воду відштовхуючий, це дуже практично на осінь, але насправді він дуже некомфортний для песика, бо він дуже жорсткий. Плюс фурнітура тут завжди йде більш плотніша, з твердого пластику, який буде давити песику. А ще в холодну пору року вона взагалі стає такою прям дубовою, і всі оці шви, воно все буде давити малючку. Далі, не рекомендую шлейки з дуже гладкої атласної стропи і ті шлеї, які мають лише один фастекс. Завжди, якщо шлейка з одним фастексом, вона буде перекручуватися на ту сторону, де він є, бо ця сторона завжди важча. Плюс на таких шлейках майже ніколи не прошити знову ця зона по животику. Відповідно, оце все отак от буде на вашій собаці перекручуватися. І е, знову ж таки це буде впливати на опорно-руховий апарат. І конкретно ще в цієї шлейки неправильна анатомія шиї, що теж е, отут, в цій зоні, буде робити велику шкоду. Далі е, розберемо шлейки, які схожі анатомічні або анатомічні, але що з ними не так. Є отака варіант шлейки, яка зверху на собаці буде здаватися повністю анатомічною, але на животику взагалі немає жодної стропи, і от вона гуляє сама по собі ось так. І е, в результаті це неправильна анатомія, вона буде роз'їжджатися навіть за рахунок своєї текстури, що вона дуже гладка. І знову ж таки буде незручно в такому ходити, буде шкодити опорно-руховому апарату. Далі, ось, на цей, е, якщо ми подивимося на цю шлейку, повністю анатомічна, але дуже неякісна фурнітура і дуже неякісний пошив. Фурнітура дуже жорстка, металева, це все буде впиватися в тіло собаки. Всі шви просто припалені, відповідно гострі. Вони йдуть зсередини, і все це буде заважати вашому улюбленцю класно проводити час на вулиці. Далі шлейки-жилетки, до яких одразу пришито стропа, на яку фіксується повідець. Дуже дивна річ. По-перше, вони зазвичай виконані з дешевої тканини, яка абсолютно не дихає. І коли собака буде тягнути, не буде розподілятися.